窓の景色をご覧ください。にかい展望台です。下に参ります。
皆さんこんにちは。nata no tabiのナタです。і сьогодні я вирішила розпочати осінній сезон з храмової прогулянки, але цього разу не по Токіо і не по якихось відомих місцях, а по невеличких храмах міста Уцуномія, де я навчаюся в університеті. За населенням Уцуномія не таке вже й маленьке місто, тут живе близько п'ятисот тисяч людей. Але тим не менш воно такого маленького масштабу, тут небагато високих будівель і багато зелені і храмів. Тож сьогодні зазирнемо в кілька з них і просто подивимось на місто. До речі, прямо зараз я знаходжуся в Уцуномія Тава, Уцуномійській телевізійній вежі, майже як токійська вежа, тільки трішечки менша. Але на відміну від токійської, тут більше видно природи, видно гори префектури Точігі, а ще зовсім немає людей, тож можна спокійно записувати скільки захочеш. Ну що, ходімо гуляти?
Місто Уцуномія розташоване в префектурі Точігі за кілька годин потягом від Токіо. Я живу в Токіо, але навчаюся тут в Уцуномії і, хоч досить часто катаюся туди-сюди, зазвичай не маю багато часу, щоб спокійно погуляти за межами університету. Та цього разу таки добралася до одного з найбільших парків міста. До речі, хоч містечко і виглядає невеликим, живе тут півмільйона людей, що зовсім немало. До вступу в університет я тут ніколи не бувала, тож намагалася знайти інформацію про місто в інтернеті, ще поки була в Україні. Та виглядало, що все, чим воно славиться, це гьодза, своєрідні смажені пельмені. І так, вони тут справді дуже смачні, та однозначно місто характеризує не лише цей факт. Тож потроху буду досліджувати та ділитися з вами, чим цікава Уцуномія. Це Джікоуджі – буддійський храм, який оригінально був збудований ще в тисяча п'ятсот шістнадцятому році, коли тодішній даймьо цього регіону вирішив захистити місто від різних демонів. Храм розташований на північному сході тодішнього Уцуномійського замку. Вважалося, що саме північно-східні ворота є демонічними, тобто найслабшим місцем, через який пролазить всіляка нечисть, і храм мав стати на захист міста від неї. Червоні ворота, збудовані в тисяча сімсот сімдесят восьмому році, стали символом цього храму та були знищені за Другої світової, і зараз ми бачимо ворота, які відбудовані у дві тисячі восьмому році.
Храм Джікоджі також відомий величезною стоп'ятдесятилітньою сакурою, помилуватись якою щовесни приходить безліч людей. Вважається, що вона розквітає чи не найпершою в місті. Я люблю гуляти і вирішила спробувати не звірятися з мапою кожну хвилину і спробувати знайти шлях до святилища самостійно. Всі ми знаємо, чим таке закінчується. На щастя, я знайшла не лише шлях, а й гарний краєвид, а проте без допомоги доброзичливого дідуся дорогу до наступного храму знайти мені було б важко.
Зате по дорозі я натрапила на кілька мініатюрних ящерок, порослих травою. Цікаво, кого саме тут вшановують. Далі дорога завела мене в Гамоо-джіндзя, святилище Шінто, де в якості камі вшановується вчений епохи Едо. Саме сюди приходять студенти перед іспитами, а раз на рік у вересні проводять великий мацурі і навіть мають вечірні споглядання місяця, які, звісно ж, скасували і цього року через коронавірус. Тож просто прогуляємось по тихому джіндзя. До речі, тут також проводять ритуальні змагання з сумо. А взагалі все це знаходиться в парку Хачиман-Яма. Це величезний парк Уцуномії, де, власне, знаходиться і святилище Гамо, і багато іншого. Уцуномійська вежа, місце для ханамі, тут росте більше восьмисот сакур, пригодницький міст та різні активні розваги. В цілому тут наче об'єднується кілька різних парків в один. Я, як любитель веж та взагалі різних цікавих конструкцій, не змогла оминути й Уцуномійську вежу. Це радіовежа, висота якої вісімдесят дев'ять метрів, але за рахунок того, що розташована вона на пагорбі, виходить двісті сорок сім метрів над рівнем моря. Краєвиди з неї відкриваються чудові.
Ось така невелика прогулянка по Уцуномії. Впевнена, ще є чимало місць для дослідження цього гарного містечка, тож далі буде. А на сьогодні все. Побачимось! Матане!
下に参ります。ドアが閉まります。いっかいエレベーターホールへ参ります。いっかいエレベーターホールです。ご利用。